Сердечко. Віка сьогодні нам буде <laughs> Віку впізнали.
Що мені страшно.
Оце baby girl. Бріджертони. Моховик. Ролекси.
Друзі, всім привітики.
Привіт-привіт. Зараз ми з Вікою йдемо на нічний ринок. Пам'ятаєте, я нещодавно вам знімала відео з нічного ринку про їжу. Там були і лобстери, креветки, різні шпажки, м'ясо, морозиво, тобто продуктовий ринок. А сьогодні хочу вам показати сувенірний відділ. А поки ми йдемо на ринок, мені тільки що Олег сказав, що в мене вже 208 підписників. Сьогодні за день прийшло 8 нових людей. Клас! Тому кожному, кожній дякую за підписку, за лайки, за коментарі. Мені дуже і дуже приємно. Сердечко. Можливо, серед вас є і ті, хто не бачили першу частину мого відеоролику про нічний ринок, тому я закріплю ссылку в коментарі, і ви зможете спокійно перейти, подивитися першу частину. А хто бачив, ставте лайки. У нас вже починається трішечки дощ, не знаю, чи вам видно чи ні. Але надіюсь, я встигну відзняти весь матеріал, показати вам весь ринок до дощу. Тому розпочнемо. Віка сьогодні нам буде показувати ринок. Готова?
Йдемо до ринку.
Ми вже це бачили, Віка.
Я не бачила.
А ти не бачила, ну так. Ти ж сюди не приходила.
Тут якісь сушені штуки.
Hello. Тут є сушена рибка різна, різна.
Цю штуку цікаво попробувати.
Смачна тобі?
Цікаво попробувати.
А, цікаво.
Я її не пробувала. Що тут багато
До речі, сьогодні на ринку, ось тут, де продають їжу, дуже і дуже димно. Я не знаю, чи це буде видно в камері, але, знаєте, таке відчуття, що кожен щось смажить. Тому що і запах, і дим стоїть. Так, тут можна придбати морозиво. Ось і тут минулого разу цих палаток не було. Далі тут можна намалювати портрет. Яка атмосфера. Парасолька, картина.
Мені здається, мене впізнало. Тут люди.
Тебе впізнали? Хто?
Вони на мене всі так дивляться, що мені страшно.
Ну так, Віку впізнали. Хто не знав, у Віки просто 105 тисяч підписників в Інстаграм. Тому вона думає, що її всі впізнають.
Ні, вони просто на мене так дивляться страшно.
Ну, як мінімум 100 тисяч людей тебе точно знають. Так, починається сильніший дощ, ось накривають всі свій товар. Так, перше, що таке кидається в очі, це м'які іграшки. Дивіться, яка їх тут кількість величезна. І, звичайно, на жодному товарі немає цін. Тому що інколи, мені здається, ціну вони придумують на ходу. Бачать тебе, сканують і придумують ціну, а далі починають торгуватися. Або якщо бачать, що ти відходиш, вони починають її скидати. Картини різні. Така подушка в літачок.
Далі це ось такі фігурки. Можливо, хтось таким цікавиться. Комусь буде цікаво в колекцію. Далі це такі машини. До речі, дуже класно, добротно зроблені. І, до речі, дуже і дуже важкі. Далі це ремні. Ось такі чоловічі. Дивіться, навіть є ціна $11. Ось такі різні, різні, різні. Далі це в нас гаманці за 50 тисяч. До речі, це все шкіра. Далі це 1000 мільйон чохлів на телефон. На будь-який телефон. Ціни тут, до речі, я купляла, hello, не досить дорогі. Десь в районі 70 тисяч за чохол. Далі це ось таке місцеве лего. Подивіться, які класні фігурки. Дуже класно. Тут різні-різні є. Далі тут у нас трішечки сушеної рибки і одяг. Штани, футболки. Я люблю Дананг, ось з мостом футболка. Прикольно. Це, до речі, більш таки з Таїланду мода зі слонами. Але, до речі, ціна 70 тисяч досить бюджетно. Тут також в'єтнамські ось сумочки є. В'єтнам, дракон, іграшки.
Тут ще навіть спінери продаються.
Та, ще навіть спінери.
Вони були в 2020 році, 5 років назад.
А я не пам'ятаю, та вони вже давно їх вже немає.
Ну, десь так.
Так, футболки 75 тисяч. Тут є ось шорти за 50 тисяч. Тут теж такий Таїланд style, правіка? Це більш таке для Таїланду.
Оце плаття гарне. Ти ж це модель?
Ось це з пальмами. Угу. Мені ось такі сумочки дуже подобаються. Я, до речі, собі купила. У мене ось така схожа, тільки без оцього такого крутяшки. Тут цілий магазин ось цих сумок. Клас, вони типу як в'язані. Вони мені дуже подобаються. Далі це можна купити ось таку штуку, такі прикраси. Ну, звичайно, мені здається, це не оригінал, що тут це так підробка, але виглядає досить гарно. Коробка, якісь сертифікати, не знаю. Не думаю, що це оригінал. Ось такі різні браслети. Це, до речі, натуральний камінь, вони важкі. І ще купа-купа всяких безділушок. Далі це в нас сережки.
Є навіть нігті. І ось такі теж є різні браслети, ракушки. Дивіться, яка гарна. Брелок, який гарний на сумку. Ну, чим не класний? Клас. Так, є чоловічі сорочки за 100 тисяч. Плаття 120, хоча, мені здається, це більше схоже на якусь ночнушку, чим на плаття. Далі дитяче сорочки і платтячка за 50 тисяч і штани 70 тисяч. Далі в нас купа найків. Мені ще подобаються ось ці шарфи. Вони дуже приємні до тіла. І зроблені вони, до речі, з кашеміру. Перше, як я сюди заходила запитувати, вони мені говорили ціну 350 тисяч, потім було 300 тисяч. І я просто так запитала і пішла, і вона мені кричала вже вдогонку: беріть за 200 тисяч. Тобто, розумієте, які тут ціни, потрібно добре і добре торгуватися. Але те, що це котон, це класно. Але точно це не Луї Вітон. Далі це різні мазі ось такі є. Це як в ніс закапувати, коли насморк, в'єтнамська зірочка, звичайно. І ще різні-різні тайгер є. Багато-багато всього. <laughs> Поки я знімаю відео, граються. Мама робить контент, а діти граються. Купа різних капелюхів за 59 тисяч. Ось це, до речі, соєві свічки.
Я не знаю, що
Нам тут показують фокус, майстер-клас. Ми нічого не зрозуміли, але добре. А ось так я Віку попросила відкрити свічку. Ось так виглядає соєва свічка. В неї такий неймовірний запах, воно дуже круто пахне. Я тут ще вирішила не тільки вам показати капелюхи, а ще й сама їх приміряти. Хоча, мені здається, це мені не дуже підходить. Капелюх номер 2. Цей що? Ну, Віці, до речі, взагалі шикарно. Слухай, оце baby girl.
Мені просто тьотя приміряла і все.
А ну трошки опусти голову. Ставте лайки, кому сподобалось. <laughs> Ми, якщо що, собі візьмемо капелюх один на двох. Коротше, зараз я вам ще покажу отак. О.
Але в мене вже є свій.
Ну дивіться, ну красота, ну я не можу. Ну це ж взагалі. Як з Бріджертонів серіалу, хто дивився, хто знає. Бріджертони. Ну, взагалі, оце як гриб. Моховик. Краще отак. Ой, ой.
Yeah.
Далі це в нас ролекси. Подивіться, скільки ролексів. Дивіться, які хочете. На любий смак, на любий гаманець.
Також тут присутній масаж. Можуть вам зробити. Ось є масаж. 130 тисяч, 250 тисяч, 30 хвилин і 60 хвилин. Так, далі в нас знову гаманці, ремні, 150 тисяч. Також тут можна порозважатись. Збивати можна іграшки, кульки і отримати подарунки. Різні-різні брелочки, такі гарні, маленькі. Дивіться, які м'ягенькі іграшки. Я так розумію, це ручна робота. Вони такі, як в'язані, типу. Дуже різна велика кількість. Далі це підставки під чай. Теж є ось ці свічки ароматні, окуляри, ролекси, звичайно. Далі трішечки Японії. Знаєте, ось такі штучки, що в голову вставляються, закручуєш собі гульку і вставляєш, щоб тримало. І ось таке японське віяло. Кому буде дуже жарко, <laughs> може собі подути. Палички також, ось такі різні фігурки. Ось це прикольно. Дивіться, клас. Типу в'єтнамський суп. Далі це купа взуття. І ще взуття. Типу крокси місцеві. Ага, так, бачите, я вам казала за оці брілочки, що вони в'язані, дивіться. Це ручна робота, клас. Вона їх сама в'яже. Красота яка. Подивіться, це все в'язане. Ух ти, гарно. Красота. Далі це в нас Луї Вітони. І Крістіан Діор також є. Всі бренди світу зібрані на одному ринку. Валізи також. Ось ці котики мені подобаються. Дивіться, яка мілашка. Клас. Також тут присутній дуріан, дивіться, які величезні. Клас. No, thank you. Багато товару, звичайно, повторюється.
Багато різного-різного. Ось тут можна зробити масаж також. Запах такий, як проходиш різних олійок масажних. Також є техніка.
Water JBL.
Мені здається, JBL це точно не оригінал.
280,000.
Навряд він би тут стояв, якби це був оригінал. Дивіться, які класні чохли на телефони. Клас. Правда, вони місця займають дуже багато, але суперовські. Їх тут теж неймовірна кількість. Ось дивіться, які величезні. І з зеркалом. Які хочеш є. І ось ціла сумочка навіть є. Ось цей. Дивіться, він майже мені не поміщається в руку, тобто він дуже великий. Але які класні. Також тут можна поклеїти скло. Далі є горішки. Ось ці макадамія мені дуже подобаються. Вони відкриваються ключиком. Не видно тут ключика всередині. Він десь сховався. Манго сушене. Тут взуття, а ось тут зразу є ось такі желейки. Які хочеш, тільки жаль, що вони не накриті. А ось, в принципі, можна ось так відлякувати мух. Взуття, одяг.
Kẹo dẻo.
Ого, дивіться, скільки тут всього блискучого. У мене таке відчуття, що ми в Індію попали. Вони любителі носити ось такі масивні речі. А ось це, я так розумію, типу як квіти просто ось так чіпляється і типу дає запах. Не знаю, що це. Але тут є різні, да, до речі, дуже пахне. Ну, угу, аромат теж такої Індії. <laughs> Не дуже класний. Що, ти вже собі щось знайшла? Клас. Вже вспіла, заміж вийшла дитина, йо-моє. Оце масивні тут прикраси. А персні то які величезні, я в шоці. Дивіться, тут навіть є підвіска з Буддою. Ого. Воно дуже велике. І це Будда. Слухайте, і важке.
해보세요. 5만 동 예수기. 레빙 서비스 하나 해보세요.
Теж ось різні фігурки. Можливо, хтось колекціонує. Це буде дуже і дуже цікаво комусь сюди потрапити.
Тут також багато сумок різних, взуття, крокси місцевого виробництва. Так, я купляю каву і буде знижка. Окей, окей. По 110, а так виходить 120. Ну, 20 тисяч, але спустила. Купили ми каву. У нас, до речі, вже 10 година вечора, але подивіться, скільки людей. Я думала, ринок буде закриватися вже. Але ні, він у самому розпалі. Далі це в нас Nike, Adidas, всякі банти, заколочки. Слухай, дощ такий сильний. Зараз потрібно йти додому. Так, а це що таке? Я не знаю. Hello. Ага, якісь вироби. З дерева. Вау. Щось цікаве, щось цікаве. Також минулого разу я вам показувала, можна зробити татуювання. Тримає воно недовго. Тут роблять татуювання, а ось тут портрет. Далі це різні сумки жіночі. І навіть для дітей є розвага. Далі це знову купа-купа золота, окуляри. Це я взагалі не розумію, що це якийсь масажер для шиї. Різні кепки, сумки, різні буси.
Nè, chắc đâu, thử nè.
Сережки дуже цікаві, класні, дивіться, які. На любий смак. А тут можна придбати чохол на телефон з вашою фотографією. Тут масаж роблять також. В'єтнамські капелюхи. Звичайно, можна придбати магнітики. Ось навіть є ціна по 10 тисяч. Також сумки різні, дитячі рюкзачки. Далі знову ось це лего. Воно мені дуже подобається. Дивіться, які класні фігурки. Я уявляю, скільки тут роботи, тому що ми Віці купували на 1500 деталей, і вона складала його 2 місяці. Ось такі сумки цікаві є. В'єтнамські донги. Клас.
Ось і все. Тут, я так розумію, був сік з тростини. Тут якась кафешка. Ми вийшли з іншої сторони, тут теж щось бачу, якась їжа є, дуріан. Тут продають пад-тай. У нас, до речі, досить часто ввечері ось ці мопеди їздять і кричать на цілу вулицю, що вони пропонують пад-тай. Далі дуріан і все. Починається сильний дощ і всі розбігаються. Це жарений банан в олії. Слухай, воно так смачно пахне, але як дивитися на ось цей процес, то їсти якось не дуже його і хочеться. Але дуже смачний запах. <laughs> Віка сама проявила ініціативу, попросила гроші. Ми завжди стараємося, як сюди приходимо, в цієї бабульки щось купувати. У нас вже почався сильний дощ, Віка там іде ховається. У мене є капюшон, мені повезло. Тому ми бігом, бігом біжимо додому. Будемо грітися, сушитися і збиратися спати, <laughs> тому що нам завтра на роботу. Тому ось таке сьогодні було в нас відео. Така прогулянка нічним ринком. Такі сувеніри, ось що тут продають. Цей ринок дуже популярний у Данангу, взагалі у В'єтнамі, нічний ринок, міст дракона. Про це знають всі подорожуючі. Тому ось вам коротенько розказала, що тут і як відбувається. Тому ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, кому що сподобалось. І до наступного відео. Всім пока-пока!